У цей день, 4 січня 1861 року, у Львові народився Володимир Дудикевич, син Теофіла, відомий москвофільський діяч. Володимир Дудикевич працював адвокатом у Коломиї, де згодом очолив боротьбу москвофілів за об'єднання Галичини з Росією, чим завдав великої шкоди національній справі. 1900 року Володимир Дудикевич став засновником Руської народної партії і написав до неї статут, а також співзасновником бурси Свято-Михайлівського інституту, общества імені Михайла Качковського, членом редколегії головних москвофільських часописів краю. Також був депутатом до Галицького сойму. Був на прийомі у російського самодержця Миколи Романова після відступу російських військ із Західної України. Але росіяни самі зрадника Дудикевича не пошанували і невдовзі відправили на вислання у Середню Азію, де його шлях і загубився. А ще у цей день, 4 січня 1867 року, помер отець Лука Данькевич, син Якова, перший український байкар, коломийський парох. Точної дати його народження не встановлено, подано лише 1791 рік. Відомо, що Лука Данькевич прийшов на світ у селі Оряві, тепер Сколівського району Львівської області. 1820 року Лука Данькевич закінчив Львівську духовну семінарію, належав до когорти культурно-освітніх та літературних діячів, які ввійшли в історію під назвою «Будителі». 1855 року отець Лука Данькевич перейняв Коломийську парохію греко-католицької церкви, клопотався спорудженням Свято-Михайлівської великої церкви в місті, став одним із фундаторів бурси гуртожитку для сиріт і бідних учнів, один із засновників літературного товариства, першого в Галичині. Він автор понад 40 байок, ліричних віршів та п'єс. Чи не найбільшої популярності набув вірш Луки Данькевича «Нема, як наша Коломия», написаний 1861 року. За такі почесті наш славетний земляк похований на Коломийському некрополі Монастирок. А ще 4 січня 1946 року у Коломиї з наказу Міністерства охорони здоров'я УРСР відкрито службу швидкої допомоги. Також цього дня при Коломийській міській лікарні відкрито пункт переливання крові.